Латиська народна казка «Як дід на хліб заробляв». Жив колись давним-давно старий дід, який заробляв собі на хліб тим, що корита майстрував. Та ось одного разу він довго не мав роботи, і не було йому за що хліба купити. На щастя, хуторянин, який жив неподалік, попрохав старого видовбати йому корито, ну, а заплатити пообіцяв хлібом. Погодилися й на тому. Видовбав старий корито і поніс його хуторянинові. А спека стоїть неймовірна. Корито вийшло важке, сил у старого забракло. Стомився він і ліг під крислатим дубом відпочити. А щоб мухи не кусали, накрився коритом. Раптом, звідки не візьмись, прискакав заєць і став дивується, який гарний столик десь узявся. Шкода тільки, що на ньому немає нічого. Потім лисиця підійшла, сіла на корито поряд із зайцем. І також дивується, до чого ж столик гарний. Ну, шкода тільки на ньому немає нічого. Згодом вовк прибіг. Дивується. Такий гарний столик, тільки що порожній, нічого на ньому немає. Нарешті ведмідь присунув і теж радіє, дивується, столика гарного, тільки каже, шкода, що порожній. Посідали вони отак, дивувалися, а й тоді надумалися. Якщо стіл є, треба ж на ньому і їжу розкласти. Вирішили здобувати. Розійшлися друзі на всебіч по їжу. Через деякий час повернулися звірі з поживою. Ведмідь вулика приніс, вовк роздобув баранця, лисиця десь гусочку дістала, а заєць качан капусти. Почали звірі бенкетувати. Раптом старий під коритом ворухнувся, здивувався ведмідь. Е, то й то хто це столом хитає? Ніхто не відповів, та всі стали їсти далі. Але старий знову ворухнувся. Тут занепокоївся вовк. Е, е, справді, то хто ворухає столом? Знову ніхто не відповів. І знову звірі взялися до їжі. Але тут утретє старий ворухнувся. Злякалася лисиця. Ой-ой-ой-ой, боюся, хтось столом хитає. Боязко зробилося звірям. Проте більше ніхто нічого не сказав, і всі знову взялися до їжі. Та ось старий перевернувся на другий бік.
Заєць не витримав і кинувся навтьоки, а за зайцем побігли і інші звірі. Так старому дістався вулик з медом, м'ясо, капуста, та за корито хуторянин хлібом заплатив. Надовго діду тих харчів вистачило. Та хіба ж багато старому й треба?